І ми програли монастир, само собою. А було би кру-, був би крутий шорт, якби ми його зловили, того леопарда. Отак. Стикнувся. Що нотіви приходять пізно. Типу про цей, про, про початок стріма. Ну, я, в принципі, в Телеграмі завжди роблю оголошення, що я стрімлю. Ну, стараюсь робити хоча б там за півгодини до стріма. А чого на Ютубі воно пізно приходить, я без поняття. Не знаю. Блін, ну я ризикну. Я не влучу, скоріш за все, але я ризикну. сорок секунд зарядки це сорок, а в мене тридцять три морковка. Угу. І з тридцятьма трьома секундами холодос уже добре грається. Макс арта пробили. <laughs> І що, горить? Я надіюсь, горить. Тому дедлайн, в принципі, можеш в телеграмчик додатися, якщо маєш бажання. Якщо харить тебе це діло, то... Ну, то вже як є, що нічого не можу з цим зробити. Можу тобі сказати, що на цьому тижні я буду стрімити приблизно в сімнадцятій по Польщі. Бо я в нічні зміни буду працювати, тому десь так. Весь тиждень. Питань нема, дедлайн. Перед цим два сім дев'ять на тисячу дев'ятсот. Хорош. Хорош, Бетмен. Ти порівняв ти і я. Ну а що морковка тобі заважає зібрати гарно свою арту? Так, чекай, там Артан писав багато. І в тринадцятому, що першу арту ГВ сто. Ну, було таке, Артан, було. Якщо давляще, то давляще. Що зробиш? Нас не питали, все переробили, сказали, грайте тепер в оце. Я даю йому тичку, щоб, може, з тебе проїхав. О, Хевік барабан роздає. Ти що? Ой, хорош. Дві тисячки мені подарував. І яга тисячу. Просто топ. І летить по мені. Бляха, оглушка. Добре, артокінь валянок. Трасерить арту. Окей. Це на чому він його так пробив? На бабасі чи що? І ж там ніби є барака там.
На в кабіну. Буду переїжджати, якщо трасерить пісюн. Хоча я тепер шотний, він мене навіть сплешем легко добере. Блін. Ну добре. Так що дедлайн. На цьому тижні очікую стрімів сімнадцять по Польщі, вісімнадцять по Україні. одинадцять. Можна було б, до речі, хоча там яга ось є. Можна в ягу блайнда кинуть, вона ж тут буде все рівно стоять, нікуди звідси не їнеться. Само собою в камінь дам, ну хто би сумнівався. Магнітні камінці. Угу. Ну, це дев'яносто два з її точністю, типу, ну якби. Це що в мене мод стоїть, який трошки зменшує це коло зведення, насправді воно більше, ніж так, як тут виглядає. Гріль десь тут під камінням сидить, блін, не виколупать їх звідси ніяк. Буду чекати за світу, більше не буду блайндити, снарядів мало. Я після я просто там не прокину ніяк туди, де він стоїть. Ну там, типу, пікселя такі, що я мана. Мені по грошам би на воду переїхати в С один, але, блін. Звідти небезпечно можуть приїхати розстріляти стежки з води. А хрін з ним поїду, переїду, набридло стоять. Ризикнем. ТСК катає. Ні. А що це він так ТСК катає? Поплавало?
М, ще правіше треба їхати. Наче мапа мала бій так довго. Та щось стоять. Привіт, троль. А, ти замовив один бій. І чим тобі допомогти, братан? На сто сороковому у нас центр всрався. Чим тобі допомогти? Блять, тепер назад треба їхати. Ну, що вам, блін? п'ятсот. Ну, добре, чотириста п'ятдесят. Бог поможе. Не поможу. Переб'ється. Стояло вам. Тепер треба їхати назад. Бо зараз міно, мінотавр там в одне рило виб'є гору нашу. Каже твоя дружина. О, я радий, що вона мене любить. Люблю, коли з повагою звертаються до мене. Мінотавра би добрать по-хорошому. В ангар пішов. Нема що кататися на своєму мінотавру. З повагою до артоводів, а як ти думав, містері? Артовод захоче плюне в противника, не захоче в союзника. З оглушенням. Тому таке. Global Masters, що в зеркало глянув, чи що? А що так мало? Блін, посипались наші пацани. В ангар. Ти глянь на нього, який сміливий на своєму леопарді. Сліпомив, ну та. Я переїжджав з розрахунком на кращу позицію, а команда все рівно. О, блін. Команда все рівно сосамба. Треба і сотого бить першого. Він сильніший, каде швидше.
Я не Ну, я не найкращий в цій грі, але, на мою думку, граю більш-менш непогано. Блять, Мантікора їде. Ну що б тебе. Ми так програємо, якщо вони Мантікора пропустять сюди. Забрали, добре. Гриль справа. Півфуловий, погано. Ягу світіть, чуваки. Світіть ягу. Блять, вони на гору. Ой, йоп, та вони на гору її пустили. Японський магнітофон. Та ви гоните. Пішли гриля вицілювати. Він вилетів. Ну що, халявний дамаг? А в мене снаряда три лишилось. Ой. Лови. Оце подаруночок від рандому. Халявний АФКшний гриль. Дякую, грильок, що подарував своє ХП саме мені. Я тебе оцінив дуже сильно. Туза, <laughs> та, туза. Ну і все, ми виграли бій. Не знаю як, але ми це виграли. п'ять тисяч суми, п'ять тисяч триста. Не імба, та да. В кожному бою арта майже з нулем виходить, ну від нуля до трьохсот шкоди. Це ж не ок. Ну грати не вміють містері, що я їм скажу. Не вміють грати, не вміють правильно збирати свою арту, не вміють перки вибирати і так далі і тому подібне. Чекав моменту, щоб використати втуза, та там усе в Ютубі теж полетіло. Майстер. А? Медаль гора. три тисячі вісімсот шістдесят чотири дамаги і дві тисячі оглушення. І того майже шість тисяч суми. п'ять тисяч дев'ятсот з копійками. Хто батько? Хто в топі по дамагу? А, а, а.